Вітаю вас, друзі, на каналі Alex Game Pass. І зараз я вам покажу, що Туреччина працює навіть з консолі по моєму методу, який є в телеграм-каналі. Як ви бачите, ціни в турецьких лірах, ну, наприклад, давайте перейдемо сюди. Я просто як показовий приклад показую вам, що мій метод працює, інструкція моя працює. Натискаємо "Купити". Ось, як ви бачите, в мене на балансі тут 28 лір залишилось. Я ось натискаю "Придбати". Консоль знаходиться в Україні без VPN, без нічого. Я просто купляю турецькими лірами. І все, як ви бачите, готово. Можна навіть переглянути стан інсталяції. Ось вже пішло завантаження, але я не буду її встановлювати. Тому, друзі, всі, хто пише, що моя інструкція не працює, це неправда. Якщо у вас помилка при купівлі, при покупці, неправильний регіон, це означає лише те, що ви намагалися купляти карткою, українською карткою з консолі, і ваш аккаунт у тимчасовому блоці на покупки, тому вам треба почекати 7 днів, поки цей блок спаде, і після цього купляти по моїй інструкції, інструкція в телезі. Посиланнячко, самі знаєте де. Спільнота Туреччина все ж таки працює на Xbox, так, трішечки заморочено, хоча насправді нічого там складного немає, ви один раз по інструкції зробите, і ви вже зрозумієте, як воно працює, і будете без проблем купляти.